Забив молотком у власній оселі та виніс тіло на подвір'я. 21-річний мешканець села Обарів неподалік Рівного вбив свою дівчину. Їй було лише 17. Після скоєного хлопець одразу втік. Про скоєне наважився розповісти батьку. Той знайшов тіло і одразу викликав поліцію. Подробиці дізнавався Дмитро Тригубець.
Село Обарів. Ось на цій вулиці неподалік місцевого храму 21-річний молодик у своєму ж будинку забив молотком на смерть власну дівчину. Зрозумівши, що накоїв, повідомив батькам та кинувся утікати. Батько, якому син наважився зателефонувати, знайшов тіло на подвір'ї та вже без ознак життя. Чоловік одразу подзвонив до поліції. На місце приїхала слідчо-оперативна група та офіцер громади. Згодом затримали і 21-річного підозрюваного.
Виявили його у селищі Клевань. Зловмисника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За зовнішніми ознаками молодик перебував у стані сп'яніння. У нього відібрали біологічні зразки.
Трагедія трапилась учора, 7 листопада, близько 19-ї години вечора. Сусіди кажуть, сварки не чули, а хлопець завжди вів себе спокійно. Тож у скоєне ним досі не можуть повірити.
Він завжди спокійний був, він хороший хлопець був. Ну, не може такого бути.
На вашу думку, що все ж таки могло стати причиною такого?
Не знаю, не може такого бути, щоб Діма таке зробив.
Хлопець мешкав з батьками. Сім'ю тут вважають порядною. Як міг наважитись на вбивство, не мають і гадки, як і про те, що могло стати його причиною.
Та він такий йде, собі тихенько голову опустив.
Завжди чемний.
Ну, так як на мене, то він навіть, як той казав, кота не обідить. Ну, мені в голову не влазить.
Це їхні особисті стали.
Так, це їхні відносини. Взагалі, кожна людина індивідуум. Знаєте, то а в крайності бувають всякі, кожен по-своєму це питання вирішує.
Місцеві підозрюють, поганий вплив на юнака могла мати його компанія. Проте, з їх слів, спиртним він не зловживав.
Він хороша людина і він спокійний, завжди був спокійний. Він не міг такого зробити. Це просто, ну, може, компанія така була якась, щось, але ж, ну, в принципі, я вчора була вдома, ну, нікого тут не було, бо я ж на вулиці була.
Встановленням мотиву, а також обставин злочину займаються правоохоронці. Нині молодик затриманий та перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Якщо його вину доведуть, йому загрожує від 7 до 15 років за ґратами. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.